Всім привіт-привіт-привіт. У нас тут матч на виліт. CN 91 проти Умбри. Обидва колектива з рахунком 2-2. Зараз будуть вирішувати, хто як пройде. Про Текен кажеш. Да, там ну, ціни дуже великі. А ні, там ну просто я минулий запис, минулої гри запис не вимикав, коли я виходив, от, і потрібно буде різати. То вже завтра. Там просто майже, ну, година 20, година 19 запису. А ви про що? Що там, Моргана, Кіндред, ви взагалі про що? Про що? Про що? Про що? Про що? Джоні, коли там виходить No Fighting від Райтів? Я навіть гроші на нього вже відклав, якщо він буде платний. Ну так, щоб, типу, <laughs> одразу. Стрім по ДС в понеділок. Якщо нічого не трапиться. А скоріш за все, це на понеділок, п'ятниця. Або понеділок, субота в день. Ну, якось так. От саме по різним іграм. Ну просто різні ігри я можу стрімити субота, неділя, понеділок. Всі останні з вівторка по четвер я ж цей граю. На Wild Rift. Free to play, бо реліз буде <laughs> Ні, мені потрібно знати. Давай зараз навіть, поки тут іде драфт. Поки і... Ну, хоча ні, давай спочатку по драфту. Це все ж таки на запис, а потім, коли будуть завантаження, цей покажу по статистиці. Якраз таки і Джону скину на сайт, на ссылку на сайт, посилання. Знов Лілія. Знов Лілія в Гнара. Ну це погана ідея. По-перше, Лілію не можна брати в Попі, по-друге, Лілію не можна брати в Гнара. Вона їм нічого не може зробити. Я не знаю, нащо Шидау так лізить в це. Ну, це дуже погана ідея. Лібірбан, Зіксбан. Це знов буде Езріальчик зараз. А, ні, там Сівірка вже є, Езріаля не буде.
Добре, добре, добре. Ні, я завжди, ну, коли бачу твої відоси, я заходжу, лайкаю. Навіть коли я не дивлюсь їх повністю, я, ну, вон, залишаю, щоб вони програлись. Щоб отримання аудиторії, ну, в тебе не збивати, я ж не повністю. Ніла з'являється. Куди Нілу? Ей, що, Умбра, зупинись. Ви Нілу в Гнара бажаєте, так Гнар її знищить. Ні, Ніла це поганий, вам танк, вам фронт потрібен. У вас Сівірка, Лілія, набирайте двох фронтлейнерів ще. Во! Їм ще потрібен один, ну, хтось, хто може, ну, тримати на себе удар. Тому що там Попі, там Атрокс, там Гнар. Вони вибрасують всіх, викидають. Це все дуже погано. Мені не подобається, як Умбра драфтить. Я не бачив, ну, вчорашні їхні драфти, але сьогодні вони просто думають, вони можуть перемогти на скілі. Я не бачу, як це працює разом. У синьої команди я не розумію, коли Попі, ну, повинна піти. Ну, Попі це саппорт буде, вона вриви буде від АДК відкидати. Хоча ні, там же карма є. Йоне, Пайк. О, слухайте, а синя команда весела. Ну, їх драфт я розумію. Врив Гнара за Троксом, там Галіо прилітає, Попі десь. І ну карма повкає. Окей, це я розумію. Що тут потрібно? У вас є один сплітпушер. Я би Гарена б зараз брав би якогось. Крокодила Гарена. Навіть Даріуса можна було би зараз взяти. Я б навіть замість Крока кричав би, беріть Даріуса, ви в'їбете в любого, будь-кого з них. Ну головне Даріуса проти Попі не ставити. Танкові піки, багато шилдів. Да. Там буде вбивати Атрокс і Гнар. А все інше то саппортом. Ну і карма буде повкать. А я б не сказав би, що він така уж сильна імба. Там просто багато мілішників. В тебе всі влітають. Тебе вбити не зможуть. Ну просто от була б Ілаой в Wild Rift, я би кричав: беріть Ілаой. Це ті чемпіони, які люблять, коли в них влітають, тому що в них є чим цей врив зупиняти.
Типу, Крок хоче один на один побитися. Даріусу, чим більше навколо нього цілей, тим більше в нього захил. Я вчора грав просто проти Даріуса. Проти непоганого Даріуса. І, ну, було дуже боляче. Так, у Сінджета там вже інша ситуація. Тут та Сінджета нема. Тут є Галіо, тут є Попі, тут є Мегагнар, який буде стрибати в толпу, там, де буде Даріус. А це що означає? Ну, Даріус швиденько настакається. А настаканий Даріус це що? Це, ну, мінімум triple kill. От і все. <laughs> Я ось про що кажу. Ну, Кроку теж непогано, но Крок він якби на перші хвилини гри грає, там, ну після 12 не така уж і страшна машина. Та ні, я б не сказав би, що його дуже сильно понерфили. Ну, він як був, так і залишився сильний. <clears throat> Зараз одразу Джону кинути посилання. Так от, мені цікавить, у нас якого вчора було оновлення, тобі ж через тиждень я теж буду робити. Вони один раз на тиждень оновлюють цю статистику. Якщо б можна було б ну, попередньо дивитись, то було б набагато простіше, а так ні, на жаль. Кіндред впала дуже сильно. Ну, маги почали грати, і Кіндред втратила багато. Раніше Кіндред на першому місці була. Ну, Кіндред, Амуму і це і Рамос. Угу. Там даних нема, новий. Просто подивіться на ці цифри. Ну, це просто там мало ігор зіграно. По факту ось. Основна адекватна статистика, де можна подивитись. Так. Ні, там просто тут мало ігор, ну, вон зіграно. Я на це теж дивлюсь, коли ж ну, для себе обираю чемпіонів. Я і на бани звертаю увагу, ну бани це на топ, тому що ну, він на топі непогано себе показує.
53% winrate, ну от. Воно через те, що його грають на двох позиціях, його банять дуже часто. От на топі він, ну, 9% з'являється, а в лісі ну, навіть менше. Ну, мало тому, що банять постійно. Ні, тут просто мало ігор. Ну, тут зараз мало гравців. Коли тут будуть вже хтось, ну тоді можна буде, ну, казати, що, ну, суверенів, ну, он можна чекати. Так, це таке собі. Що там якраз? Просто ось це для швидкого підняття рангу, це для швидкого підняття рангу, хоча winrate не дуже гарний. Ладно, поїхали дивитись тоді за грою, скільки якраз таки 3 хвилини. Полетіли, не туди зайшов.
Welcome to Wild Rift.
Розмір інтерфейсу прибрати трохи і все. Та, ну, там якраз таки 3 хвилини чекали. Чекали 3 хвилини, 3 хвилини пройшло, все, гра пішла. Я себе приховав, у нас крока починають бити. Попі над кроком знущаються. Коли я таке бачив останній раз, у Попі що?
Left hand!
Пу, да.
The world.
А пам'ятаєте, я казав, що крок не панацея? Під тавером забереться, буде ФБ.
Blue team.
Просто level 2 в tower влітаєш і все, і робиш. О, да. От це для мене було дійсно це несподівано. Та й для крокодила так само. Типу, воно крок гарний тим, що він може два деша юзанути в teamfight і прописати стан. Але там Попі, яка проти цих, ну, дешів якраз таки дуже гарно грається. Да. О! Свапнулись. <laughs> Там Каміла. А Каміла теж проти Попі нічого не може зробити.
Типу, я про це казав, потрібен був Даріус або Морда. Но Морда не заходив, тому що є Лілія.
Heads up.
Даріус був би непоганий. Ой, <laughs> флеш! Бог ти мій! Як так? Флеш прям в цю кулю. Прям в ураган. Умбра, зберись!
Don't miss the spot.
Олаф в тімфайті сквішовий. Тут же проблема ще в іншому, но те, що не дають спокійно пофармитись.
Waiting yields the most reward.
Тут може на півкоманди разом прийти і зламати тобі гру.
Sharp blade quickens the work.
А от одразу можна побачити, на Сейвик не грає на Орді багато ігор.
Looks like I missed a spot. I'm coming. Hammer!
Ні, на соло він сильний, я нічого проти не маю. Попі запушить вирішила.
Red team champion slain.
<clears throat> Не фрізить.
Take this!
Да, складно. Я не знаю, як Умбрі це відіграти зараз. Да, ти казав про Ренгара на соло. Ти любиш вон знущатись над тіммейтами, я тебе розумію.
Better duck.
Ой, там Вардік був. Я от, наприклад, люблю брати Тіма в ліс. Я отримаю від цього насолоду.
Catch!
Та ладно, то все фігня. Пан Міхаїл, ну, каже, що треба брати в саппорти цього Хеймера. Береш Хеймера, виграєш ігри, каже. Розвалюєш прямо всіх.
A sharp blade quickens the work.
Ну, мені, до речі, на соло сподобався цей Кекіч. Ека на соло просто, ну просто бубашка. А білд на киця.
Waiting.
Граєш не через вешку? Ну, от вам і все, от вам дратича.
Red team champion slain.
Ну тут, коротше, он швидкі 2-0 будуть, і у нас, ну, жодної іспанської команди завтра не буде грати. На цьому якби і все.
Out of my way!
А саме прикольне, що це не такий уж і новий білд. АПшний Ренгар. Підловили, вбили, вбили, саппорта вбили, але тут
Blue team champion slain. Red team champion slain. The enchanted ensemble and Infernal Dragon have spawned.
АП керрі зробив свій внесок вниз.
Focus.
Що там, розмін по об'єктах? Як же вони заплутались з об'єктами? Гнар там сам піде забирати, а от те, що вас крокодила тут забирають, це вже складно. Попі прибігає.
Blue team has slain the enchanted ensemble.
Ой, ще й Ігнар прилетів. Шикарна стяжечка.
Red team champion slain.
Ну, Лілія, всі биті. Забрала, молодець, вогняний дракон є.
Red team has slain the dragon.
А де знаходиться крокодил? Крок, ти що робиш? 7-1.
Blue team double kill. Killing spree.
Два рази full HP. Є пан Михаїл, можеш йому це теж сказати. Йому вчора і я казав про, ну, тупість брати апекерів саппорти. Ден йому казав про це. Да, вони переможуть. Вони і другу гру переможуть.
Killing spree.
Тут легкі 2-0 буде.
Nice try.
Blue team champion slain.
Ідея зрозуміла, але
First turret destroyed.
A sharp blade quickens the work.
тут є один шанс, те, що команда червоних просто зможе заскейлитись.
Sharp blade quickens the work.
Але вони вже летять 7К і тут
Where are you going? Shield to the face.
ці скейли не допоможуть. Ну слухайте, ну Попі вже другий раз під tower влітає, бачите, що робить. А саме цікаве, що в солаку, ну Попі вон зустріти дуже рідко можна, тому що її ніхто не чіпає.
Through me.
Blue team has summoned the enchanted ensemble in the mid lane.
Kill. Kill під тавером. І Попі далі танчить вишку, їй байдуже на все.
Red team champion slain. Another soul.
Я не розумію, вони, ну, після першої гри таке враження попливли. Ну, типу, якщо ви програли гру, і ви бачите, що противник робить той же самий драфт, проти якого ви програли, ви одразу повинні просто зробити інший драфт. Ви повинні зіграти по-інакшому.
Red team lost a turret.
А по факту вони нічого не зробили.
Nice.
І тут так само Шинау бере Лілію, яку просто контрять. Ну, он таке враження, що не розуміють люди, що в Гнара Лілію брати не можна.
Blue team lost a turret.
Hope it's not.
Є там 5 чемпіонів, проти яких я Лілію взагалі не хочу брати, тому що я знаю, що я нічого не зможу зробити в тімфайті.
Blue team double kill. Unstoppable. Red team lost a turret.
Та ні, на жаль, тут же все.
A sharp blade quickens the work.
Тож люди часто туплять, ну вони за це гроші отримують.
To get you.
Ось в чому проблема. Тут просто є колективи, які просто зібрались, а є колективи, в яких є організації, які отримують за це гроші. Тут є тренери, є менеджери, які, ну, займаються, ну, підбором. І через це, коли ти дивишся, ну, я коли дивлюсь на драфт, я розумію, що можна було зіграти набагато краще, ну, саме, ну, от в драфті. Ну там десь відіграти, можливо, я чогось не бачу. Но по драфту, я не знаю, в мене багато, ну, питань до Умбра.
Head's not dented.
Мінус премія, можливо.
Unstoppable.
Shield to the face.
Red team champion slain.
Ну просто їх як котят зараз беруть і все.
Red team champion slain.
15-2, ну слухайте, дев'ята хвилина, у вас база майже відкрита.
Shut down.
Ну, типу,
Red team champion slain.
в Галіо брати магічного лісника — це помилка дуже велика. Вам потрібен, ну, магічний damage, ну, на сайт. Ну, візьміть так само, блядь, візьміть Хеймера, вас так давить ніхто не буде. Вас взагалі ніхто не задавить ніколи. Візьміть Соло, ну Соло ви баните, Лісандра є, так само, ну вас вриватись не будуть.
Якщо, ну, вон замість Каміли візьміть Даріуса того ж самого.
Dominating.
Waiting yields the most.
Замість Сівірки у вас буде AP carry.
Red team has slain the dragon.
І все, і грайте. А тут ні, ну просто ми не розуміємо, на що це робити. Ми просто будемо вмирати.
What's the hurry?
Ось вони вмирають.
Blue team triple kill.
Hope it's not dented.
Legendary.
19-5, все, ну куди?
Look out! Got it.
Я не знаю, Аріана тоді профітніше буде.
A sharp blade quickens the work. Waiting yields the most.
Мені здається, Аріана в Wild Rift набагато сильніша. Типу, взяти Аріану з Камілою, це, ну, бомбова зв'язка. Ну, ні, вони не вирівнюються. Слухай, 10 тисяч переваги, куди вони нічого не зможуть зробити? Їм навіть душа не допоможе. Я просто дивлюсь на це все, і я... Що там, давай по предметах. Там зараз Рабадон з'явиться у Карми, це вже дуже боляче буде.
Looks like I missed a spot. Waiting.
Йшла ульта, підкидають, підкинули. Ну, грають по саппорту, я розумію, да, дуже весело.
Most reward. Better duck.
Blue team's champion slain.
Саппорта вбила, а от зараз проблема. Всі кнопки віддали в саппорта, прийшов керрі і каже, ну, здравствуйте.
Red team champion slain. Red team champion slain. Legendary. Blue team double kill.
Доброго вечора, каже.
What's the hurry?
Legendary.
Галіо гарно, ну багато часу дав команді.
Hammer! Coming down! No getting through me.
Blue team has slain
Повторне підключення до гри каже про те, що гра вже завершилась.
Peace. Red team lost a turret. Red team lost a turret.
В них знов АДшник якось погано відіграє. І сейвику дали Орна. Блять, я не знаю. Ну, коротше, Умбру сьогодні перемагає Гнар, таке враження, що вони не знають, як проти Гнара битись.
10. Coming down!
Не знаю, може вони зараз на щось вигадають на другу партію.
Red team lost a turret.
What's the hurry?
О, полетіла. Знайшли сівірку, сівірку викинули. Ну там навіть Вексик не вилетів.
What's the hurry?
Вони зіграли 1-3. Цей нокаут, і вони вилетіли.
Red team champion slain.
Вони вчора дві гри програли, сьогодні одну і все, і пішли відпочивати.
Blue team double kill. Killing spree.
Так само, як і Кендіки.
Blue team triple kill. Rampage. Legendary. Shut down.
Цукерочки.
Team champion slain. Red team aced.
А можна було ресет робити, міньйони все одно <laughs> все вирішили. Ладно, побачимось в наступному відео.